Пробач, Марина, ми сьогодні раніше.
Та нічого.
З днем народженням тебе! Тримай!
Дякую. Вау, я саме це хотіла.
Це була моя ідея.
От розумничка. Олю, йди сюди, тут Полінка прийшла.
Привіт, Полю! Привіт!
То Полю, значить, привіт, а мені?
І тобі привіт. Полю, ідем до мене, я там тобі таке покажу. Пішли.
Ходімо гратися?
Та мама на роботі затрималась, треба стіл накрити.
Не проблема, я тобі допоможу.
Пішли.
Мені вже набридло в це гратися. А що ти хочеш? Ну, я не знаю, ну щось цікавеньке. Може, в цю гру? Ні. А в Лего? Ні. А що ти тоді хочеш? Я хочу в дизайнерів. Одягу? Ну, звісно ж. О, гарна ідея. Я в тіктоці бачила, що з простого плаття роблять вечірне. А як? Ми ж не зможемо. Зможемо, нам тільки треба ножиці. А де у тебе ножиці? Візьми тут пеналі. Ножиці є. Що далі? Ось, диви, яке гарне. Ми зробимо сюрприз моїй сестрі. Таке гарне, а ми ж зробимо іще гарніше. Так, держи.
Олю, ти не бачила мою сукню?
Яку?
Ну яку, яку я собі приготувала? Скоріше треба, зараз гості прийдуть. А ти не бачила, Полю?
Ні, не бачила.
А це що таке? Ви що, мою сукню порізали?
Ні.
А де сама сукня? А, вставай, вставай.
Ні, це не вона.
Карино!
Що? Що вже сталося, Марина?
Ну дивись, що вони з моєю сукнею зробили.
Ой-ой-ой, на, тримай. Ой, веселе свято намічається.
Як мені тепер піти?
Треба вийти з цього положення. Зараз ми все виправимо.
Та як вийти?
Сонце на горі, це входить в браму світу новий день. Це тобі дарує кохання, не дарує земля.
Іди сюди.
З днем народження!
Серце палає, це моїх палких поцілунків жар. Це тобі дарує кохання, не дарує весна.